У Польщі вчетверте проходить реєстрація на участь у програмі фінансової допомоги від International Rescue Committee Міжнародного комітету порятунку для українців, які потребують. Хто має право на отримання допомоги? Виплати розраховані на осіб, які прибули до Польщі після 24 лютого поточного року. При цьому не обов'язково перетинати українсько-польський кордон, можливий в'їзд з інших країн. В учасника програми наявність оформленого номера PESEL або банківського рахунку не вимагатиме. Достатньо штампу про перетин українського кордону 24 лютого або пізніше. В умовах програми не прописано, що фінансова підтримка поширюється лише на громадян України, тобто виплати можуть отримати і громадяни інших країн. Фінансову допомогу українці будуть отримувати щомісяця в розмірі 710 злотих на одну особу плюс 610 злотих на кожного члена сім'ї, тобто ви та ще троє. Грошова допомога надається одноразово раз на місяць протягом 3 місяців. Зверніть увагу, якщо ви вже реєструвалися на отримання допомоги від ООН, але ще не отримали або взагалі не брали участь у цій програмі, ви маєте право на грошову допомогу в рамках програми IRC. Як зареєструватись на отримання грошової допомоги? Запис на прийом на грошову допомогу здійснюється заздалегідь через реєстрацію на порталі за посиланням. Також є можливість зареєструватися, зателефонувавши за телефоном +48 66 76 47 239 з 9 до 17 години або написати за цим номером у WhatsApp, Viber та Telegram. Після реєстрації протягом 2 тижнів вам прийде СМС або повідомлення Viber з часом і місцем, куди потрібно прибути для заповнення анкети. Після заповнення анкети за допомогою волонтерів ви або отримаєте СМС з кодом для отримання грошей, або вам видадуть картку, яка активується протягом 48 годин і за допомогою якої ви можете розплачуватись в будь-якому місці, де приймають картки Visa, або перевести в готівку гроші в банкоматі. Також ви отримуєте брошуру-інструкцію до карти та всю необхідну інформацію про цю допомогу. На жаль, відділення організації є поки лише у Варшаві.